На будь-який смак, усілякі розміри та кольори. Рівненські ринки переповнені одягом та взуттям, однак переважно турецького та китайського виробництва. Пані Наталія торгує джинсами та запевняє, товар якісний, а ціни помірні.
Від трьохсот гривень до чотирьохсот на даний час. От. А є розпродажа і сто гривень, які, знаєте, вже оцінюються, які не продаються.
Той, хто не може собі дозволити виділити таку суму на одяг, приходить у секонд-хенди. Там доволі часто можна придбати якісну одежину за невеликі гроші. Адміністратор одного із таких магазинів розповідає, до них заходять люди різного віку та статку.
Особливо перевагу надають е, мами з дітьми маленькими, так як в нас можна вдягнути дітей е, за доступними цінами в якісний е, одяг. Е, Також е, користуються серед молоді, так як е, багато фірмових речей, якісних, майже нових.
Студентка Софія теж віддає перевагу магазинам вживаного одягу.
Тут я можу придбати дешеву річ, брендову річ за доступну ціною, доступну ціну. А на базарі я куплю за високою ціною лише просто підробку.
Необхідність прийняття законопроекту, що забороняє секонд-хенди, його автор Віталій Немилостивий обґрунтовує тим, що все більше і більше внутрішній ринок перенасичується вживаним одягом і взуттям. А це негативно впливає на розвиток як вітчизняної легкої промисловості, так і економіки країни в цілому. Натомість на Рівненському льонокомбінаті запевняють, заборона на секонд-хенди не допоможе розвитку вітчизняної легкої промисловості. Для цього потрібне сприяння влади, а не перешкоджання роботі українських виробництв. Тоді все стане на свої місця.
Якщо буде розвиток легкої промисловості, буде виготовлятися дешева, якісна, гарна вітчизняна продукція, то проблема секонд-хенду відпаде сама собою. Адже чому б не купувати гарну продукцію нашого вітчизняного виробника?
Ідею обмеження секонд-хенду в Україні вже обговорювали на рівні уряду в дві тисячі одинадцятому році в рамках створення зони вільної торгівлі з Євросоюзом. Вже тоді уряд почав шукати легальні способи обмеження ввезення в Україну секонд-хенду, оскільки ідея заборонити його імпорт викликала масові протести населення. Як буде цього разу, невідомо, однак зрозуміло одне – у будь-якому випадку страждатимуть люди. Хтось залишиться без роботи, а хтось без можливості купівлі доступного одягу. Катерина Мункач, Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.